Добрий день, дітки! Я вас вітаю! Гарного вам настрою бажаю! Запрошую вас на заняття з малювання. Відгадаєте загадку і дізнаєтесь, що ми будемо сьогодні малювати. Влітку диво я знайду в полі, в лісі і в саду. Ці рослини кольорові, запашні, такі чудові. Так, квітка. Але це буде незвична квітка, квітка доброти. Діти, а що для вас означає доброта? Це гарні вчинки, допомога іншим людям, піклування про тварин та природу. Квіти, як і добрі вчинки, радують нас та піднімають настрій. Дітки, а як ви розумієте вислів «добре серце»? Це серце людини, яка по-доброму відноситься до всього навкруги. Ми намалюємо букет добрих сердець. Ми будемо малювати способом штампування, а штампом буде картонна втулка від харчової плівки або фольги. З неї батьки допоможуть вам зробити сердечко. Нам ще будуть потрібні фарби, розведена червона або рожева фарба, папір, пензлик, вода та серветка. Ми починаємо нашу роботу з малювання вази для квітів. Обирайте колір на свій смак. Я обрала блакитний, колір неба. І форму вази ви можете зробити будь-яку іншу за вашим бажанням.
Дощ умив усе довкола, полий квіти голубі. Не жалій добра ніколи, все повернеться тобі. Добрим будь, добрим будь, вирушай з добром у путь. Добрим будь, добрим будь, посміхнутись не забудь.
Зеленим кольором малюємо стебла квітів і листочки.
А веселка кольорова засвітилась в небесах.
Листочки можете робити круглі, овальні, за вашим бажанням.
Не жалій добра ніколи, все повернеться назад. Добрим будь, добрим будь, вирушай з добром у путь. Добрим будь, добрим будь, посміхнутись не забудь.
Тепер беремо наш штамп сердечко, вмочуємо у фарбу і прикладаємо. Робимо пелюстки, трошки натискаємо. Бачите, як виходить? Перша квітка в мене буде 3 пелюстки,
Не кажи лихого слова і слабкого захисти.
На цій квітці, яка посередині, буде одна пелюстка.
Не жалій добра ніколи, все повернеться в житті. Добрим будь, добрим будь, вирушай з добром у путь.
Тепер ми фарбою розфарбовуємо серединку квітки.
Добрим будь, добрим будь, посміхнутись не забудь.
Діти, малюючи сердечка, згадуйте про свої добрі вчинки і людей, до яких ви відчуваєте доброту.
Добрим будь, добрим будь, вирушай з добром у путь. Добрим будь, добрим будь, посміхнутись не забудь. Дощ умив усе довкола, полий квіти голубі. Не жалій добра ніколи, все повернеться тобі. Добрим будь, добрим будь, вирушай з добром у путь. Добрим будь, добрим будь, посміхнутись не забудь.
Ось такий букет вийшов у мене. Створюйте свої квіти доброти і бережіть добро в своїх серденьках. До побачення, діти!